Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо грати в Скібіді Tower Defense, і нам сьогодні обов'язково бажано буде купити ще одного ультимейта, тому що, ну, геми кудись треба дівати, правильно? Правильно. Але найбільшою проблемою в цьому всьому є те, що його треба якось знайти. Для початку я би зайшов, подивився, що в нас тут по подаруночкам, бо подаруночків трішки накидали. От, і треба обов'язково подобавляти чуваків в друзі. Ось цього Сона я вже добавив. Потім ось цього кента я теж уже добавив. О, па-па-па-па-па-па, кого там ще? Що тут ще в нас є? Годлік є. О, цього треба теж добавить, братва. Бемц. Є такий персонаж у нас. І, в принципі, що ще є Грін Лазер. І, в принципі, все. Ладно, значить, ми нажимаємо Claim Mode, все забираємо і шуруємо в трейд плазу, тому що нам обов'язково треба щось прикупити хороше. Ну або хоча б попродавати те, що в нас є. І було б дуже непогано зараз його прям відразу знайти на маркеті, тому що, ну, не все так легко, не все так просто. І є у нас дрільмен за 450 тисяч. 36 номера. Кстати, почекай. У мене теж 36? Це як понять? А як це понять? <laughs> А ну, щас перевіримо. Номера однакові йому написав. А ну, поставив він сюди свого. А ну, да, диви, 36-й! <laughs> Обалдеть просто, я тупо вражений. Це просто повний капець. <laughs> Каже, як так? Я не знаю. <laughs> Я тупо хз, якщо чесно. Походу, це якісь дюпнуті чуваки, бо інакшого просто варіка в мене нема. Так, ну той чувак продає за 450 тисяч хемів. Це, в принципі, дуже багатенько для мене. Я поки що за скільки не можу його собі дозволити купити, тому треба шукати, дивитися десь дешевше. Десь, де можна купити його дешевше. Але поки що я би повиставляв на продаж всяких-всяких разних чувачків. Годліка, по суті, можна продавати не за 300, а чуть дешевше, бо він в ціні тако підупав. Та взагалі багато що в ціні підупало, окрім ультимейтів. 2900, бем. Годлік пішов. Титан Сігмамен теж в ціні потихеньку падає, але це моя ціна. О, па-па-па-па-па. Що ми ще можемо виставити? Ми ще можемо виставити презента. Презента ще. Що за ціна на презента? Алло. Надо купити. Так не шуткуйте зі мною. 249. Ціна повинна бути. Гост камерамен 333. Сюди. Діджей 11. Кулдаун 34. Сюди, погнали, все, шуруємо в наступну трейдплазу. Так, покажіть мені ультимейта справжнього, реального, крутецького ультимейта. Оба, нема. Ну, як нема, значить, можна шурувати далі. Правда, сервера всі повні, оце є проблемою. Текс, можливо, тут у нас щось є. Бо, блін, продавати, в принципі, юнітів, то вони продаються, тут питань нема. Проте, наступна проблема в тому, що його ще попробуй десь знайди. Та й ціна останнім часом доволі така немала на нього в гемах, тому доволі складно десь його взяти. І ще я дуже в шоці, що два ультимейта з однаковими номерами. Це просто шок. Походу, дюпнуті. Дюпнуті ультимейти. Я не знаю, як чуваки це зробили, але походу якось то це вони і зробили. Прикинь, якщо це дюпнутий ультимейт, це просто шок. Я реально вражений. Хіба таке може бути, щоб Взяли і дюпнули юніта, що він тупо такий самий, як і був до цього. Це просто якийсь прикол, я не знаю, як це зробили, чуваки, але я знаю точно, що вам потрібно підписатись на мій канал, поставити вподобайку і, ну, розіграш в телеграмі йде на 3000 гривень. Якщо ви хочете їх на шару отримати, то обов'язково заходьте в телеграм, там кнопку одну нажимайте і буде у вас 3000 гривень, можливо, а можливо, виграєте не ви. Але то нічого страшного, тому що в телеграмі будуть розіграші кожного місяця абсолютно, тому всі, хто хочуть, можете конектитись, це безкоштовно. А в нас купили поки що Титана камерамена. Ну, в принципі, не сильно потрібен мені чувак, мені би, ну, бажано знайти ультимейта. <laughs> Найти його десь на трейдплазі. Одного ми були нашли, но це продає мій знайомий, а нам бажано, ну, цього, знайти, просто, просто його знайти в продажі. Це насправді зробити дуже-дуже складно. Я вже пробував кілька днів просто тако виловлювати його, але ні чорта в мене не виходить. І, звісно, буде дуже-дуже-дуже обідно, якщо я по ітогу так і не знайду його. Да, диви, нема. Нема, тупо нема. Це є проблема. Можливо, тут у нас на трейдплазі є ультимейт. Нема. Ви мені в телеграмі скидували в чаті, що, ну, бачили кілька ультимейтів і скидували скріншоти, де вони продавались. Проте я то так і не бачив. І навіть іноді я бачив скріншоти, де чуваки продавали не сильно дорого того ультимейта. Типа, ну, за нормальну ціну, не за завищену якусь, а за реальну толкову ціну. Але нема, просто тупо нема. Ти диви, тупо банально не щастить. Не знаю, з чим це пов'язано. Напевно, з тим, що ультимейтів і так і небагато. А ну, і тут пусто. Пусто, просто пусто. А ну. Диви, нема просто! Тупо ні чорта нема. Я не можу зрозуміти, як так. Просто ні чорта нема. Годліки вообще по 2600 продаються. Це що за прикол? Чого вони так в ціні падають? 2600 за годліка. Це прикол якийсь. Можливо, ну, це супер дешево і треба було купити, але я не так часто зараз перебуваю на трейдплазі, що я особо і не знаю, як тут зараз з цінами взагалі все відбувається. В принципі, не сильно хочу ризикувати і купувати те, що мені не потрібно. Я би краще купив, ну, те, що мені дійсно треба. Патрік Кейса забрали за 144, обалдеть. Непогано, а я їх був всі пооткривав тупо. <laughs> А міг попродавати. От і Саня тобі, от і Саня. Просто тупо взяв все, пооткривав, а міг попродавати. Ну нічого страшного. Оба, і тут ультимейта тупо нема. Тупо нема. Це капець. Ну скільки можна? Диви. Просто тупо конкретно не щастить. Зато дріль вообще 600 гемів уже коштує. Просто все конкретно так падає в ціні. І щоб толково брати і щас продавати, то треба реально чуть-чуть зменшити ціни на всяких таких прикольних юнітів. Значить, першим ділом, що ми робимо? Пем-пем-пем-пем-пем. Десь тут має бути клокмен. Ось до він є. Ми його ставимо 999. Ціна просто шара максимальна. 599 за дріля. Значить, ідемо далі. Грін Лазер 1099 гемів. Супер копійки. Далі. Титан Сігмамен 2444 гема. І кого б я ще хотів продати? Хіллер TV Woman 2222 гема.
Отако. Бемц. Хорошо. Значить, кулдауна ми можемо прибрати і поставити. А, Титан Банік у мене висить. Але щас ціна на нього конкретно так упала, тому ми ставимо всі четверки і цього прибираємо. Да, на жаль, ціна, звісно, падає дуже-дуже-дуже сильно. І не пойми вообще, що робити. Просто ціни так падають на все, а ультимейт тупо росте в ціні. Я не знаю, чому так відбувається, але будемо шукати, будемо шукати. Або то він просто не росте в ціні, може, то просто тако, типу, завищена ціна і все. Диви, нема. Оба, грін лазера забрали, тільки я зайшов в другу трейд-плазу. Можливо, тут є ультимейт? Нема. Це капець. Зато є Патрік за 90. Я оце думаю, може купити. Не знаю. Діджей 100 тисяч просто. Але так як забрали у мене грінлазера, я би виставив на продаж ще одного грінлазера. 1099. Сюди. Мейс камерамена 144. Погнали. Кого ще тако можу виставити тут? Хто мені ще не сильно треба і коштує трошки грошей. Пилка. Пилка вообще вже нічого не коштує. Зато Сігмамена забрали за 2444. Я був би не проти продати ще одного Сігмамена за таку саму ціну. Чому би ні? Що там по годліку? 2690. Обалдеть. Ціни просто шок, на годліків падають. Ну скажи, що моя тут продається. Нема! Зато Хіллер Вумен купили. І тут нема. Обалдеть. Тут у чуваків геми є. Можливо, тут продається ультимейт, бо це просто конкретний шок, якщо чесно. Диви, нема. Просто тупо нема. Конкретний капут. І тут нема. Ой-ой-ой. І тут ні. О, Сігмамена купили. Це, звісно, хорошо. Але може тут є ультимейт. І він є. 445 тисяч. Обалдеть. CFV. Давай йому щось запропонуємо. CF. Давай попробуємо. Ультимейт. Я пропоную тобі 340 тисяч гемів. О, і що тобі ще такого дати? Хайпера? І напишу йому ось don't have more. Типа більше в мене нема. Отако можливо. Що тобі ще таке можна дати? Можу дати зайця. Ну, непоганий трейд, якщо чесно. Ну, таке відчуття у мене. Хоча я так довго його ходив, шукав, блін, що не хотілося б, щоб він зараз тупо обірвався. Давай ready нажму, що я типа готовий. Бо що я йому ще таке можу дати? Ну, по суті, нічого. Типа, блін, можу дрілів трохи докинути. Ну так, типа, ну, наприклад. Не захотів він мінятись, взяв, відмінив. Але 400 тисяч, наскільки це багацько просто. Що з цим ультимейтом не так? Їх наоборот стає більше, а ціна якось так виросла по-дебільно. Або це просто чувак такий, що він, ну, заганяє прям крепко, я не знаю. Ну, мені здається, що він прям заганяє крепко. Це щось дуже-дуже багато. Він хоче, типа, за нього 400 тисяч мінімум. Ну, в мене на 400 нема. Хоча і в мене немало гемів. Типа, по суті, я би міг собі його дозволити. Просто чуваки, що то вообще обнагліли. З цими цінами їхніми новими. Вообще капець, я вам кажу. Коротше, я навіть не знаю, що точно сказати, але ви, ну, це, напишіть в коментарях, скажіть, за скільки ви, по яким цінам бачили ультимейта на трейд-плазах, тому що оце ще, що я побачив, це просто повен капут, якщо чесно. В общем-то, будемо далі пробувати шукати ультимейта в наступних серіях, а поки що, що хочеться сказати, це просто дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал. З вами був Саня, всім пока!